Олена Федорова презентувала свою книгу «Мандрівки до країни Казколандії». Захід відбувся двадцять восьмого травня у конференц-залі Управління освіти і науки. Кандидатка психологічних наук та практична психологиня Бориспільського центру технічної творчості «Еврика» Олена Федорова представила педагогам та психологам ліцеїв громади практичний посібник. Авторка каже, що у своїй книзі зібрала комплекс корекційних занять, спрямованих на творчий розвиток дітей, зокрема з різними порушеннями зору.
Ось ця книжка не лише для дітей з вадами зору, хоча рекомендувала, як я вам говорю, казала, кафедра. Ця книга рекомендована для дошкільних шкільних педагогів. Її може взяти будь-хто з педагогів. Це такий конструктор, який можна взяти перше заняття і двадцяте, можна пройти всі двадцять, можна реконструювати, взяти одну вправу, можна в цю вправу, цю вправу доопрацювати і зробити щось нове. Тому що зараз, пройшовши ці третю вже презентацію, так, я, я би зараз щось дописала в цій книзі. І це книга казкова, вона яскрава. Мені так хотілося, я, е, ну, вона мала вийти, можливо, раніше, мала чи не мала, е, я не знаю, але зараз мені так, я так рада, що вона вийшла зараз. Чому? Тому що у нас дуже-дуже складний час зараз. І от така, таку книгу з цим палацом, на неї просто подивитися дуже цікаво, дуже приємно. І е, подивитися якісь, можливо, перегорнути просто якісь вправи, і на щось вони вас інше наштовхнуть, ці вправи.
На зустрічі можна було не лише ознайомитися з посібником, а й взяти участь у практичних завданнях та вправах, спрямованих на розвиток сприймання та відчуттів. Заплющивши очі, учасники на дотик мали визначити, що саме тримають у своїх руках. Авторка книги Олена пояснила, що саме такі вправи застосовуються для розвитку дітей з порушенням зору.
Я зрозуміла, що це сукня, але от що саме переді мною, я до кінця. Це вже коли відкрила очі, я зрозуміла, що це ну, принцеса діснеївська, але що сукня я
Ну, але якщо сукня, якщо
Супер. Прекрасно.
А я думала, що це червона
сукня, то має щось, щось.
Ну да, але ж.
шапочка несе бабусі пиріжки, коли закрила очі, а це баба Яга.
Також на заході письменниця поділилася з присутніми і своєю надихаючою історією. Вона розповіла, як, маючи порушення зору, почала створювати книги та продемонструвала свої навички читання і письма.
Снується синя самота.
Бачите, скільки довго я писала три слова. Пишемо справа наліво, читаємо, бачите, от писала я так, да? Перевертаємо так.
Олена додає, що поєднала в собі не тільки жагу до написання книг, а й до співу.
Мамо, ти чуєш мене, мамо, твої руки такі теплі і ніжні, мов шовк.
Я до них доторкнусь, і душа моя тане. Я стаю, мов маленький і білий пушок.
Учасники заходу діляться, що використовуватимуть цю книгу у роботі зі своїми вихованцями.
Мене зацікавили ці всі практики, які там представлені, і я б хотіла її придбати і спробувати цю практику з дітками використати. Ну, дуже зацікавило, хочу, і тим паче в мене двоє дітей, також хотіла б спробувати на них.
Вразило те, що Олена Миколаївна сама, не дивлячись на те, що вона сама якби не кріпко стоїть на ногах по своєму здоров'ю, що їй складно в цьому житті, але вона ще донатить на наші, для наших військових. Це просто вражає і це надихає.
Придбати книгу «Мандрівки до країни Казколандії» бажаючі могли за донат на Зе Ес У.
Я книгу можу віддати так, але чесно, наскільки в нас час, ну, час війни, це дуже складний час. І ну, я збираю на сто двадцять другу бригаду, на купівлю автомобіля, вони базуються на Херсонському напрямку.
Софія Здорікова, Вадим Погребний. Новини Т Р С Бориспіль.